Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо нашу щотижневу програму «Давайте поговоримо». В ефірі ведуча Ксенія Степаненко. Сьогодні говоритимемо про інклюзивну освіту. Кожна дитина має право на навчання і розвиток, а зробити цей шлях комфортним допомагають послуги соціального супроводу. Що це таке і чому вони важливі, дізнаємось у нашому ефірі разом із нашою гостею Блажиліною Надією, директоркою комунального закладу Ладижинський міський центр соціальних служб. Пані Надія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, будь ласка, що таке послуга соціального супроводу під час інклюзивного навчання і для кого вона взагалі передбачена?
Супровід під час інклюзивного навчання – це є базова соціальна послуга для дітей з особливими освітніми потребами, що забезпечує ефективну участь їх в освітньому процесі. Ця послуга створює комфортне середовище в закладі освіти для дитини та, відповідно, інтеграцію її в колектив. Послуга є базовою, відповідно, надається безкоштовно за кошт місцевих бюджетів. Вона передбачена порядком організації надання соціальних послуг і, скажімо, організація її здійснюється відповідно до державного стандарту про послугу супроводу під час інклюзивного навчання.
Угу.
Надається ця послуга виключно в закладі освіти під час навчального процесу. Вона може надаватися в дошкільному закладі освіти, в загальноосвітньому і в професійно-технічних, тих, які дають середню освіту.
Угу. Ще таке питання, а хто може стати асистентом? Можливо, освіта або якісь курси потрібні?
Асистентом дитини може бути соціальний робітник, може бути один із батьків або законний представник дитини.
Угу.
Навчання потрібно пройти обов'язково за спеціальною програмою, і це навчання окремо від соціальної сфери і окремо від освіти. Тобто два навчання.
Угу.
Від соціальної сфери навчання відбувається в онлайн і офлайн форматах. Від освіти навчання може бути лише онлайн. За підсумками проходження навчання асистент дитини отримує два сертифікати. Один із сертифікатів від соціального напрямку дає право на працевлаштування соціальним робітником до нашого комунального закладу, а інший сертифікат дає право до участі в освітньому процесі.
Навчання розраховане на те, щоб майбутні асистенти дитини отримували базові знання про психологію дитини, базові знання по медичній допомозі і розумілися на тому, що таке педагогічний процес.
Угу. Ось ще таке цікаве питання у мене є. Один асистент, чи може він супроводжувати одразу двох дітей? Чи виключно має право працювати лише з однією дитиною?
Послуга супроводу під час інклюзивного навчання надається в індивідуальній формі, тому один асистент на одну дитину. Відповідно, це гарантує якісну допомогу і безперервність підтримки.
Угу. А скільки наразі дітей в громаді вже отримують допомогу асистента?
З початку 2025 року вже 12 діток з особливими освітніми потребами отримали таку послугу. Наразі їх отримує 8 дітей, тому що 2 дитини перейшли на індивідуальну форму навчання.
Угу. Угу. А чи вистачає зараз фінансування і взагалі фахівців, щоб покрити всі потреби?
На даний час вистачає, але я вам хочу сказати, що влітку цього року ми стикнулися з такою проблемою, що батьки звертались, але, на жаль, у нас не було підготовлених асистентів дитини.
Угу.
І ми змушені були відмовляти, тому що тут особливість в тому, що батьки мають самостійно знайти ту людину, яка може стати асистентом дитини.
Угу.
Адже послуга доволі специфічна. Тут велику роль відіграє те, наскільки людина зможе знайти контакт з цією дитиною, наскільки вона зможе врахувати всі індивідуальні потреби цієї дитини. Тому у нас у більшості цю послугу надають матері.
Проходять курс навчання?
Так, вони проходять навчання, і, відповідно, вони знають підхід до своєї дитини. Хоча і є соціальні робітники, які не знайомі були з дитиною, але вони пройшли етап знайомства, адаптації один до одного, формування довірливих стосунків, відповідно, теж надають цю послугу.
Угу. А якщо батьки хочуть оформити цю послугу, що їм робити, до кого їм звертатися, які папери, можливо, потрібно зібрати, документи?
Для початку батькам потрібно звернутися в інклюзивно-ресурсний центр для того, щоб пройти обстеження і отримати висновок психолого-педагогічний про те, що дитина потребує асистента дитини і дитина потребує інклюзивну форму навчання. Якщо такий висновок ІРЦ надає, далі звертаються до відділу освіти для того, щоб подати заяву про те, що вони потребують інклюзивної форми навчання.
Звертаються до нашого комунального закладу. Ми здійснюємо оцінку потреб і готуємо пакет документів, допомагаємо написати заяву до управління праці і соцзахисту для того, щоб було видане рішення про те, що сім'я може отримувати послугу супроводу під час інклюзивного навчання. Це в тому разі, якщо асистент дитини буде працевлаштовуватись в наш комунальний заклад.
Угу.
Тому що якщо немає потреби працевлаштування, якщо не зацікавлені в фінансовій стороні, так, в фінансовій якійсь підтримці, то асистент дитини може бути допущений до освітнього процесу, маючи на руках лише один сертифікат про проходження навчання від напрямку освіти.
Угу. Угу.
А якщо це соціальний робітник або навіть мама, яка має на меті заробіток, хоча тут заробіток невеликий, але то відповідно тоді оформляється послуга через наш комунальний заклад.
Угу. Дуже дякую за відповідь. Друзі, робимо невеличку паузу на рекламу. Залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом, далі ще багато цікавої та корисної інформації. Пані Надія, ми з вами говорили, розкривали таке питання, як оформити цю допомогу, цей супровід і доповнення до цього запитання, будь ласка.
Так, я продовжу, що коли вже прийнято рішення про те, що сім'я може отримувати послугу супроводу під час інклюзивного навчання між сім'єю та надавачем соціальних послуг, тобто між нашим комунальним закладом, укладається договір і прописується індивідуальний план підтримки дитини. В цьому індивідуальному плані детально зазначаються всі заходи підтримки, виходячи з тих особливих потреб, які є у дитини. Цей план підписується батьками, асистентом дитини, керівником закладу освіти і фахівцем із соціальної роботи, який координує роботу соціального робітника, який надає таку послугу. Тому тут є такий важливий дуже акцент на тому, що соціальний робітник, тобто асистент дитини, який приходить в заклад освіти, він не працює наодинці, він працює в команді.
Угу.
Він може бути членом команди психолого-педагогічного супроводу дитини. Така команда обов'язково створюється в закладі освіти, де є інклюзивне навчання.
Угу.
<clears throat> Відповідно, він цій команді може надавати якісь підказки, виходячи з того, що в ході навчального освітнього процесу виникає чи в стосунках дитини з учнівським колективом, чи у сприйнятті навчального процесу. Тобто, в залежності від того, які є потреби, ці потреби обов'язково озвучуються, щоб якомога максимально створити комфортне середовище для дитини в закладі освіти.
Угу. А наскільки самі батьки активно звертаються по допомогу? Чи є ще деякі страхи і упередження з приводу цього?
Про активність важко сказати, тому що наразі ми не маємо вичерпної інформації про те, яка кількість дітей у нас в громаді є з особливими освітніми потребами. Чому я про це говорю? Тому що не завжди батьки звертають увагу або насмілюються звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для того, щоб обстежити дитину, чи є у неї ці особливі освітні потреби.
Угу.
Адже потреба виникає тоді, коли уважне спостереження, да, коли бачать якісь зміни в поведінці дитини, в стані здоров'я. Ну, це я говорю про той випадок, коли немає встановлено інвалідності.
Угу.
Тому що коли є вже встановлена інвалідність у дитини, то, відповідно, батьки трошечки по-іншому до цього ставляться. А от якщо інвалідності немає і помічаються якісь, можливо, трішки відставання у засвоєнні навчальної програми, так, або труднощі у комунікації з дітками, або якісь інші особливості в поведінці, і це насторожує батьків.
Угу.
Тому варто тоді звертатися до фахівців, до спеціалістів для того, щоб вчасно визначити, чи потребує дитина, чи є у дитини особливі освітні потреби, і чи є у неї потреба в інклюзивній формі навчання.
Угу. Дуже дякую за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу. Залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Студія Подільського радіо знову в ефірі. І для тих, хто щойно приєднався, сьогодні наша гостя Надія Блажиліна, директорка комунального закладу Ладижинський міський центр соціальних служб. Пані Надія, наступне в мене є питання до вас. Якими є головні завдання асистента дитини у школі чи садочку? Які обов'язки?
Асистент дитини виконує ряд обов'язків, які прописані в посадовій інструкції. Перше – це підтримка дитини, допомагає брати участь в освітньому процесі, допомагає адаптуватися і соціалізуватися в колективі. Допомога в самообслуговуванні. Асистент дитини допомагає в таких побутових питаннях, як от харчування, супроводжує до їдальні, якщо це ми говоримо про заклад освіти, середньої освіти. Пересування по закладу освіти, якщо, наприклад, дитина користується чи візком, чи ходулями, чи у неї труднощі з пересуванням. Особливу увагу звертають на пересування сходами, тобто між поверхами.
Угу.
Також допомагає у переході до ресурсної кімнати, до спортивної зали, до хореографічної зали і до інших кабінетах, якщо, наприклад, до інших кабінетів, якщо це вже старші класи.
Угу.
Ось, наприклад, у нас в третьому ліцеї є дитина, то старший клас, і, відповідно, вже хімія, біологія, вона не в одному класі, і потрібно дитині допомогти рухатися з одного кабінету в інший. Також ще такий обов'язок, як сприяння комунікації, адже часто дітки, особливо в яких РАС, їм важко комунікувати. Тому тут асистент дитини виступає як помічник для того, щоб іншим діткам пояснити, що, можливо, ця дитина хотіла сказати. Не завжди вони розуміють, не завжди в колективі дітей легко сприймають ось таку дитину з особливими освітніми потребами або дитину з інвалідністю.
Угу.
Тому асистент дитини саме для того, щоб якомога злагодити процес комунікації, щоб не було булінгу, щоб не було неприйняття цієї дитини і створити якомога такі дружні, довірливі стосунки. Ще такий обов'язок – це спостереження за станом здоров'я дитини. Тому що, можливо, дитині через певний час необхідно приймати якісь ліки, медикаменти. Це теж задача асистента дитини. Вона отримує, ну, скажімо, таку інструкцію від батьків, так, про те, в які години, які ліки потрібно дитині отримати.
Угу.
Ну і спостерігає також за тим, як себе дитина почуває, чи не нервує вона, чи не сталося щось такого, що, наприклад, її пригнічує. Відповідно, звертається тоді по медичну допомогу або до психолога, який є в будь-якому закладі освіти.
І хочу сказати, що, наприклад, ресурсні кімнати, які є сьогодні і в ліцеях, і в дошкільних закладах, це саме та кімната, куди часто асистент дитини може привести дитину з особливими освітніми потребами, якщо, наприклад, вона під час уроку стомилась, чи з чимось незадоволена, чи роздратована, асистент дитини може під час уроку вивести дитину з класу і привести в ресурсну кімнату для того, щоб вона відпочила, переключилася і повернулася знов на урок.
Угу. Я так розумію, що асистент дитини, він не приймає як такої участі в навчальному процесі. Вчитель, наприклад, якщо ми говоримо за школу, веде урок, займається процесом навчання, а асистент, він допомагає дитині, до якої він пішов допомагати. Правильно я розумію?
Так, але крім асистента дитини, допомогу в освітньому процесі надає асистент вчителя.
Ага, ще є асистент вчителя.
Так, в класі, крім асистента дитини, ще є асистент вчителя. Взагалі-то асистент дитини не повинен бути в класі.
Угу.
Він не втручається в освітній процес. Коли йде урок, асистент дитини знаходиться в коридорі. А в класі знаходиться дитина, основний вчитель і асистент вчителя.
Угу.
Лише при тих умовах, що асистент вчителя, наприклад, не може справитися з дитиною або у нього не вистачає часу, тому що асистент вчителя призначається на декілька дітей. Тобто, якщо в цьому класі є 3 дитини, яка потребує інклюзії, то, відповідно, один асистент вчителя буде на 3 дітей.
Угу.
В цьому випадку, якщо одна дитина, від якої відійшов асистент вчителя, далі не може самостійно працювати, може підключитись асистент дитини, який спрямує, підтримає і допоможе дитині. Це я говорю про заклади середньої освіти.
Угу.
Якщо про дошкільний заклад, то трішечки простіше, тому що тут теж є і асистент вихователя, і асистент дитини на одну дитину, і ще основний вихователь, і ще помічник вихователя.
Угу. Угу.
Якби, якщо так дивитися, то на одну дитину це 4 дорослих. Але тут більше видів діяльності у дитини, ніж в закладі середньої освіти, тому що тут є і навчальна діяльність, і ігрова діяльність, і комунікації.
Угу.
Тобто процес трішечки складніший, і асистент дитини від ранку в дошкільному закладі, і якби після обіду залишається теж.
Угу.
Хоча в ліцеї, якщо є група продовженого дня, асистент дитини може бути і на групі продовженого дня.
Угу. Залишається.
Так.
Чи можна сказати, що ця підтримка впливає на соціалізацію та успішність дітей з особливими освітніми потребами?
В ідеалі супровід під час інклюзивного навчання саме і спрямований на те, щоб пом'якшити процес соціалізації, інтеграції дитини в закладах освіти. Адже коли є підтримка, тоді дитина впевненіша і впевненіші батьки.
Угу.
Але я спостерігала ось на початку цього навчального року такий процес у нас відбувався, коли і мама знаходилась біля дитини, і асистент дитини був, і тут ще був асистент вчителя.
Угу.
<laughs> Тобто всі опікувалися цією дитиною. Відповідно, він почуває себе доволі комфортно. Як колектив на це реагує? Для колектива дійсно дивно, так?
Угу.
Іноді є неприйняття, але я вірю в те, що ця послуга все ж таки приживеться. Ми навчимось, що таке супровід під час інклюзивного <laughs> навчання, і зрозуміємо, що ці дітки мають бути в колективі.
Угу. А які плани на майбутнє? Чи буде розширення програми?
Програма буде розширюватися в залежності від того, як будуть з'являтися нові діти, які потребують цієї послуги. Якщо ми будемо чути відгуки позитивні, так, і якщо батьки їх будуть чути, будуть комунікувати між собою, то, звичайно, така послуга буде розвиватися в громаді.
Угу. І яку пораду ви б дали батькам, які тільки починають шлях інклюзивного навчання?
Ви знаєте, я би сказала тут не тим батькам, які починають шлях вже інклюзивного навчання, а тим батькам, у яких є маленькі діти, і вони помічають в цих дітях щось нетипове в поведінці або в розвитку. Я більше тут про послугу раннього втручання, щоб бути уважними і вчасно помітити, що дитина має якісь особливі потреби.
Угу.
Відповідно, і батькам буде легше, і ми вчасно можемо надати таку послугу. В цьому році у нас двоє дітей, які цю послугу будуть отримують уже на базі дошкільного закладу освіти.
Угу.
І одна із діток взагалі ще не має 3 років. І так, і це дуже добре, що батьки зрозуміли, що їм може потрібна така послуга.
Маленька зовсім.
І вона, я думаю, буде доволі ефективною.
Угу. Пані Надія, спасибі, що завітали до нас у студію і поділилися важливими знаннями про інклюзивну освіту.
Дякую.
Друзі, на цьому у мене все. Почуємось незабаром на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.